Всім доброго, мене звуть Ксеня Карачун, я тренер Міжнародної асоціації психосоматики і тілесних терапій. І я продовжую цикл відео про ваші страхи. Сьогодні ми з вами попрацюємо з колодою, яка називається «Чорно-білий страх». Це моя авторська колода. До речі, якщо ви моя колега, психолог або психологиня, як правильно тепер говорити, то ви можете купити дану колоду на сайті Психобук. І так, як же ми будемо працювати з даною колодою? Тут картинки чорно-білі. Пропоную вам такий формат. Я для вас дістану картинки, а ви подумаєте, про що це для вас, і дасте собі відповіді. Будь ласка, візьміть листочок з паперу і ручку, щоб ви могли відразу про це записати. Сьогодні ми будемо працювати з трьома видами страхів. І перший страх – це страх вашого минулого. Що було такого в вашому минулому, яке закарбувало страх в вашому тілі, в вашій підсвідомості? Я не дивлюсь, не дивлюсь, не дивлюсь. Я перемішала при вас колоду, я працюю відкрито. І так, ось ця карта, так. Зараз скажете, що поклала, взяла іншу. Зараз я колоду покладу. Ось так. Що ви бачите на цій карті? Про що ця карта для вас? Зверніть увагу на персонажів. Ви можете поставити відео на паузу і роздивитися дану карту краще. Я ось так. І ось так зроблю, щоб вам було краще видно. Про що це для вас? Про що це з вашого минулого? Що це за страх? Я зачекаю декілька секунд, щоб ви могли озвучити для себе, і тоді озвучу свій варіант, щоб приблизно ви бачили, як це працює. Для мене це страх, наприклад, що хтось скаже, що я неправильно роблю, і ще й накричить при тому. Швидше за все, це якийсь учень, а це якась пані вчителька. Можливо, це ви маленький, а це ваша мама там, чи бабуся, чи ще хтось. У кожного з нас свої асоціації з даною картою. Але коли я бачу таку карту, значить на мене хтось буде кричати, бо я прийняла неправильне рішення, напевно, або як мінімум озвучила те, що від мене не хотіли чути. А тепер ми прикриваємо очі, де цей страх? Да? Страх, що я там щось неправильно скажу. Тобто мені потрібно виходити в ефір, а в мене в дитинстві, там в моєму минулому є цей страх. Потрібно з цим страхом щось робити. І ви називаєте для себе цей страх, прикриваєте очі і озвучуєте його. Ну, для мене це страх сказати щось неправильно. А я не маю на це права, бо я ж спеціаліст. І так, де цей страх? Ну, у мене цей страх, наприклад, в голові. Що я можу зробити з цим страхом? Я можу дозволити собі його пережити. Що буде, як я скажу щось неправильно?
Нічого я не ідеальна. Кожна людина має право почути мене і зробити свої висновки, проаналізувати мої слова. Це перше, це вже з позиції дорослої, а не цієї маленької дитини. Друге, у мене є право на мої помилки. І я собі дозволяю це. Що я роблю зі своїм страхом? Да, з цим страхом? Я його відвожу в сторону. Він тут буде мені заважати? Не буде. Як я себе почуваю з цим страхом? Ну, мені комфортно. Якщо вам не комфортно, що ви можете зробити? Ви можете, знову ж таки, придати модальності своєму страху, вивести його з тіла і поселити його, ну, наприклад, десь там на пустирі, який є біля вас. Що можна ще з цим зробити? Ну, давайте спробуємо на сьогоднішній момент. Я дістану для вас карту, читаючи яку ви собі вирішите. Я не дивлюсь знову ж на карти, я перетасувала, я не підтасовую карти. Да. Дивлячись на цю карту, <laughs> дивіться, як гарно карти нам показують. Все, чого не вистачає цій маленькій дитині, це обійм. Що ви можете зробити? Ви можете дофантазувати, що ця ситуація закінчилась, і потім вас обійняла ця ж жінка, яка кричить. Ну, для мене це про це, про що це для вас, я не знаю, але тут настільки чітко видно обійми, що, ну, це для мене от тільки про це, більш нічого не може бути. Якщо ви до сих пір в позиції маленької дитини і ображаєтесь на цю жінку, що вона на вас накричала, вам потрібно звернутися до спеціаліста. Але на даному етапі ми можемо прийняти одне правильне рішення. Прикрийте очі і уявіть, що ця жінка вас обнімає. Не можете цього зробити? Уявіть зовсім інше. Ця дитина залишилася в кімнаті, вона кричить, плаче, бо на неї накричали, їй образливо. І в цю мить через двері заходите ви, доросла. І ви підходите до цієї маленької дитини, уявіть, як ви обнімаєте цю маленьку дитину. Дайте цій маленькій дитині підтримку. І коли ви завтра зранку проснетеся і підійдете до дзеркала, обов'язково зробіть так. Я тебе люблю, я тебе підтримую. Ось так можна пропрацювати цю ситуацію з минулого. Наступне. Ваш страх тут і зараз, сьогодні. Те, що є зараз. Не дивлюсь, не дивлюсь. Бо ви мені багато хто кажете, карти дуже гарно співпадають, і ви мені багато хто знову ж таки показуєте. Зараз ви мені кажете, що я підтасовую карти. Ви бачите, що я її не кладу. І зараз я вам її покажу. Ну, скажімо так, парила якась дорога і пустота в дорозі, туман, що для кого. Хвилинку запишіть свої асоціації з цією картою. Про що вона для вас? Як ви її бачите, як ви її відчуваєте?
А тепер я озвучу свої асоціації, з чим це для мене пов'язано тут і зараз. Для мене це страх втрати, тут нікого немає. Страх втрати рідних і близьких. Я можу щось з цим зараз зробити? Можу. Я можу запропонувати їм бомбосховок, я можу запропонувати їм виїхати з країни. Це буде їхнє рішення, зроблять вони це чи ні. Більше нічого я не можу зробити. Знову ж таки, у вас у кожного свій страх. Да? І треба, знову ж таки, я називаю, я страх втрати близьких. Він мені отак от заважає жити. Але те, що я його озвучила, я знаю, що він є, він фонить. І якщо ракетні удари, то я все рівно буду переживати за своїх рідних і близьких. Якби я не переживала, я би сказала, блін, да що з тобою таке? Тобто зараз на даному етапі це я дозволяю собі ці емоції, це нормальні емоції, ненормальна ситуація, яка там за вікном. Ще раз, це нормальні емоції, я дозволяю собі ці емоції, і ненормальна та ситуація, яка там за вікном. А що вам з цим страхом зробити? Давайте знову ж таки звернемося до мак-карт. Не дивлюсь. Тасую. Да, тасую. Падають. Прикладаю, не дивлюсь, розширяю, от десь звідси достану. Оп. Зараз я покладу. Я вам показала. Я просто кладу колоду, щоб вона не впала. І так, подивіться на <laughs> мама і багато діток. Тобто, я не знаю, що бачите ви, але для мене, знову ж таки, да, якщо я поставлю цю ситуацію, для мене це про це. Якраз, що на цій карті немає нікого, а якщо на цій карті будуть люди, мені буде спокійніше. Напевно, це якраз про те, що на початку війни ми з чоловіком і організовували тут людей і зробили бомбосховок для нас і для тих людей, які тут живуть поруч. Це якраз про оце. Тобто, якщо будуть ракетні удари, то я з дитиною просто туди спущусь. З дитиною, з мамою, з тими, хто мені рідний і близький. По-іншому зараз ніяк. Як я себе почуваю при цьому? Мені комфортно. Мої мізки мають точку контроля цієї ситуації. І у нас ще сьогодні буде одна карта, і ця карта – це про ваше майбутнє, страх вашого майбутнього, чого ви боїтеся в майбутньому. Майбутнє ще не настало, а ви вже цього боїтеся. Знову ж таки, я для нас всіх дістану карту, я не дивлюся. Бо ми багато коли граємо з вами в ці мак консультації, мак ігри, і ви мені пишете, а ви дістали цю карту раніше. Ні. Так, ось ця карта. <laughs> Посміхаюся, бо ну, ви подивіться на цю карту, про що це для вас.
Можете поставити на паузу, описати це, що це за страх для вас. І що нам перше треба зробити? Нам треба озвучити, як називається цей страх. Для мене це просто страх за моє майбутнє. Да, я дивлюсь в трубу, реально тут жінка дивиться в трубу, що вона там бачить в своєму майбутньому. Я це відео записую в кінці 22-го року, і мені дуже не подобається, я не маю на це права, але я можу для себе це озвучити, мені дуже не подобаються ті люди, які зараз починають планувати 23-й рік. Зі страхом, з тривогою планувати 23-й рік не треба. Але, щоб зняти цей страх за майбутнє, що я можу зробити? Я можу озвучити, що буде в майбутньому. У майбутньому буде перемога моєї неньки України. Я в цьому більше чим впевнена. Але крім перемоги, я теж повинна бути чимось займатися. І тому я собі спланувала нове навчання на лютий місяць. У мене в лютому місяці чекає ще два нових навчання. Я знаю, я пам'ятаю, що я обіцяла більше <laughs> не вчитися, але це нові навчання, скажімо так, на старий лад. Це перше навчання, це про роботу з онкохворими. Хто не знає, я майже 10 років працюю з онкохворими, працювала, потім переключилась суто на перинатальну психологію, тепер переключилась на кризисну, тепер на кризову, тепер вирішила знову ж таки повернутися до онкохворих. Так трапилось, що під час війни мені прийшлося з ними працювати знову ж таки. І я хочу трошки так якби всі свої знання там підсумувати, якось зробити підсумки і так далі. І ще одне, це дуже цікаве навчання, я промовчу, не скажу вам про нього, але як тільки закінчу, я розкажу про що це, чому це і чому я пішла на це навчання. Так, що я своїм страхом зробила? Я його озвучила. Ви бачите, в мене навіть змінився тембр голосу. Я не боюсь за своє майбутнє. Я знаю, що воно у мене є, і я знаю, як я з цим справлюся, і як я вже почала його планувати. Я не планую, скільки там людей буду приймати, чи я точно буду там займатися тільки онкохворими і так далі. Я просто все роблю для того, щоб як війна закінчиться, я мала роботу, я мала кабінет, я мала за що платити за цей кабінет, бо під час війни це вже... Я змінила кабінет під час війни, я змінила орендатора, я змінила своє життя. У мене зараз новий кабінет, в ньому гарний ремонт, я купила нові меблі, от хто не бачить, зелені спинкою, да? Тобто в мене спина повинна бути закрита, мені теж так комфортніше працювати зараз. І давайте, щоб ви знали, що робити з вашими планами на майбутнє, з вашим страхом, знову ж таки дістанемо карту допоміжну, таку, яка нам підскаже, що ми можемо з цим робити. Не дивлюсь, не дивлюсь, не дивлюсь, десь звідси хочеться достати. Ой-ой-ой, для нас всіх. О, от вона карта. Так, ці кладу, карту тримаю, не кладу. Так.
Для мене це дуже гарна карта, бо крім того, що я собі там надумала, я бачу трошки інші речі. Подивіться на неї, можете поставити на паузу, зробити висновки, що це, як ця карта допоможе вам боротися з вашим страхом за майбутнє. Для мене це знову ж таки пов'язано, для мене особисто пов'язано з тією картою, так? Мені мої плани, я думаю, ви вже встигли записати, мені мої плани треба що зробити? Вписати, що у майбутньому я обніму свою доньку, яка зараз навчається в Польщі, чи вона приїде, чи я до неї поїду. Вона обніме свого тата, якого вона вже довгий період часу не бачила. Ми разом сплануємо відпочинок. Ми дуже любимо сімейний відпочинок, ми всі живемо нашою сім'єю, нам комфортно проводити час разом. І це про те, що я повинна планувати не тільки свою роботу, а й відпочинок. А відпочинок у мене він завжди сімейний. Я люблю сімейні відпочинки. Ось так можна за допомогою колоди «Чорно-білий страх» мак карти. Так, мак-карта. «Чорно-білий страх». Ще раз, це моя авторська колода, вона доступна в продажі є. Можна пропрацювати наші страхи, страхи минулого, страхи сьогодення і страхи нашого майбутнього. Якщо ви не знаєте, що з цим робити, напишіть мені в особисті, і ми обов'язково знайдемо з вами рішення вашого питання.